В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! В сьогоднішньому євангельському читанні ми чуємо розповідь про зцілення слуги сотника. Хто такий був сотник? Він був римлянин, начальник римської залоги, яка перебувала у підкореній на той час Риму Юдеї. Але, як ми бачимо із Євангелія, він, хоча і був римлянин, не належав до народу Ізраїля, однак із великим зацікавленням, більше того, з довірою ставився до богооткровенної віри, до того, що Господь сповістив у старозавітньому законі. У Євангелії від Луки, яке також розповідає про цю подію, є ще одна деталь, якої не чуємо із розповіді у Матфея, що за цього римського сотника просили Спасителя старійшини юдейські і казали: він любить народ наш і навіть побудував нам синагогу. Отже, видно, що цей військовий начальник, хоча і не особливо великого рангу, але хоч бувши представником чужинницької влади і сам особисто належачи до іншого релігійного сповідання, мав відкрите серце до істини. І чому звертається він до Спасителя про зцілення його слуги? Очевидно, тому, що чув від інших про проповідь Христа і про ті чудеса, які він звершував, зціляючи, зокрема, і хворих. І ось із цих свідчень інших людей він здобув таку віру, про яку пізніше Спаситель каже, що навіть і в Ізраїлі, тобто серед тих, хто навчений закону Божого і хто мав би більше вірувати у посланого Месію, він не знайшов такої віри. В чому виявляє цю віру сотник? Він її виявляє у декількох речах.
Найперше, як ми чуємо з Євангелія, він говорить: «Я недостойний, щоби ти увійшов під покрівлю дому мого». Чому він каже про себе «я недостойний»? Тому, про що ми щойно говорили. Бо він римлянин, він не належить до старозавітної церкви і тому вважає себе негідним. Подібно як жінка Хананеянка. Пам'ятаєте, коли вона зверталася і просила помилувати її дочку і зцілити, а Спаситель для того, щоб виявити її глибоку віру, сказав, що не можна взяти хліб від дітей і кинути псам. Вона показала своє смирення і сказала: «Так, Господи, але і пси їдять крихти з столу господарів їхніх». Вона, бувши з язичницького походження, усвідомлювала, що немає такого дерзновення перед людиною Божою, яке могла би мати. Так і цей римський сотник, хоча і людина добродійна і відкрита серцем до Бога. І якраз в силу цього він усвідомлює, що через свою неналежність до старозавітньої церкви він не має тієї гідності, щоби прийняти людину Божу, чудотворця, цілителя у своєму домі. Друге, в чому виявляється його віра, це те, що він у відповідь на слова Спасителя: «Добре, я прийду і зцілю, я виконаю те, що ти просиш». Говорить: «Я невеликого рангу начальник, сам є підвладним, але і у моєму урядуванні, під моєю владою є воїни, є слуги. І коли я кажу одному роби, він робить, іншому кажу іди і йде, прийди, приходить». Цим самим він свідчить, що якщо я, звичайна людина, маючи серед інших людей, хоч і невелику, але владу, і можу давати накази, і ці накази виконуються, то тим більше ти, людина Божа, посланець від Всевишнього, наділений даром чудотворства, чудотворіння, той, хто може зціляти хворих, не треба тобі і приходити, ти лише накажи, ти лише промов слово, і здійсниться те, про що ти скажеш. І ось це сповідання римського сотника ми можемо порівняти із тим, як батько хворого біснуватого отрока промовляє до Спасителя, коли не могли від біснування зцілити його сина апостоли, то, звертаючися до самого Христа, він говорить: якщо можеш, то допоможи нам. Тобто він хоча і звертається, але не з вірою, а швидше із відчаєм, з певною безнадією. І тому Господь каже йому: якщо можеш хоч трохи вірувати, то віруй. І тоді батько плаче і говорить: вірую, Господи, допоможи недовірство моє. А тут іноплемінник, римський сотник, виявляє таку глибоку віру. Він переконаний, достатньо тільки слова, і відбудеться чудо. І третє, на чому треба наголосити, коли ми розмірковуємо над цією євангельською подією, є те, що римський сотник просить не за себе, а просить за зцілення свого слуги. Тобто він має таку віру, за якою просить за свого ближнього. І не за дружину, не за дитину свою, а за свого слугу, який хворіє. У цьому також виявляється і його милосердя, і його добродійність, але через це, що Господь виконує його прохання, Він показує і нам приклад, що йому угодна наша молитва і наше звернення до Нього про наших ближніх і про всіх, хто допомоги потребує. Що за молитвами тих, хто вірує, Господь подає допомогу і іншим. І ми це знаємо з інших багатьох місць Священного Писання, але достатньо згадати тут і слова апостольські. Моліться один за одного, бо багато може молитва праведного. І саме тому ми не лише про свої потреби молимося, але молимося і за інших.
Також і просимо інших молитися за нас. І коли збираємося разом на богослужіння як громада, як Церква Христова, то ми підносимо молитви не лише про свої потреби, але і про потреби усього світу, інших вірних, відомих нам, ближніх нам і навіть невідомих по імені. І ми віримо, що Господь вислуховує ці молитви і благодіє за своєю волею. Ми також звертаємося не лише до тих, хто є поруч з нами і живі, і нам знайомі, а звертаємося до засвідчених, явлених Богом і прославлених святих. Знаючи оці слова Писання, багато може молитва праведного. Бо хоча вони і померли тілесно, і їх нема серед нас тілом, але вони живі. І тому, хоча і не присутні серед нас так, як присутні інші живі люди, які є поруч, однак як до живих, як до святих і до праведників, ми звертаємося до них і просимо їхньої молитви за нас, бо їхня молитва є сильна. Адже урок цього євангельського читання також полягає і в тому, що віра буває різною. Буває такою, яка ледве жевріє. Буває такою, яка зростає. Буває багатоплідною, а буває великою і видатною. І що віра – це не щось одномоментне, а це те, що потрібно зігрівати, плекати, примножувати і про що дбати. Бо якщо занедбувати, то віра згасає, всихає, пропадає. І людина, яка палала вірою ще раніше, може прийти і до зневір'я, і до духовного занепаду. І тому так само, як ми дбаємо про наші тілесні сили і можливості, дбаємо про тілесне здоров'я, дбаємо про добробут свій і ближніх своїх, так само і більше треба нам, як християнам, дбати про збереження і примноження своєї віри. І знаючи, що це є великий дар від Бога, молитися, Просити, щоб Господь зміцнював нашу віру і примножував її, і виконувати те, що сприяє утвердженню в вірі. Повертаючись до прикладу римського сотника, як він досяг такої віри, яку Спаситель поставив у приклад навіть серед народу Ізраїля, слухаючи і довіряючи. Почувши про Христа і про Його діла, він увірував. Тому і нам, для того, щоб примножувати віру, треба звертатися до слів Священного Писання, з яких ми знаємо про діла Господні і про Його волю, звертатися до життя і прикладу святих, які самі зросли і утвердилися в вірі і можуть багато допомогти нам і своїм життєвим прикладом, і своїми повчаннями і настановами. Звертатися до тих, хто є більш духовно досвідчений. Зрештою, з відкритим серцем і вірою, коли ми звертаємося до Бога, то, як один із преподобних говорить, Бог може навіть малій дитині в уста вкласти те, що нам буде корисне і повчальне, якщо ми з вірою від Нього шукаємо відповіді на свої духовні питання. Тож, маючи за приклад цього римського сотника богобоязливого, будемо дбати про свою віру, будемо пам'ятати про потреби ближніх своїх, і Господь буде і до нас милосердний і виконуватиме те, що нам є на благо. Йому і слава на віки віків. Амінь. Спаси Господи.